Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті інвертор синусний, називається Foval 2,2 кВт. Зазвичай перемикач, світлодіоди, USB зарядки, індикатор напруги, мабуть, що тут роз'ємчики, задні клемки і вентилятор. По якій причині згорів, я не знаю, не признаю це точніше. Давайте подамо 12 вольт і перевіримо, як він себе поводиться. Так, раз, є плюс-мінус. Так, на лабораторнику у нас що тут 11,8, додамо трішечки. Так, додали почти 13 вольт. Давайте спробуємо ввімкнути. А тут нема нікого. Цікаво. Мабуть, полярність перепутали. Будемо розбирати, заглядувати. Так, друзі, гвинти я відкрутив. Знімаємо верхню кришечку. Давайте оглянемо, що тут всередині. Стандартна така схемка, як ви бачите. Так, вхідні конденсатори по живленню низькому, запобіжнички. Зараз ми їх перевіримо. Почнемо з них. Трансформатор силовий. Що тут накачка у нас по низькій стороні, мабуть, 6 транзисторів або 4, 2 щось захисних. Далі вихідний гаш-міст, синусорізка на невідомому процику. Це у нас теж щось на процесорі у нас на задаючій по низькій стороні. Ну, що тут таке? Вихідні конденсатори, звісно. Шунт бачимо то по струму. Давайте перевіримо. А, діодний міст ось є. Давайте перевіримо зараз самі запобіжнички. Подивимося, що тут у нас коїться. Так, прилад в режимі звукової прозвонки. Стаємо зверху на контакти. Бачимо, що запобіжники у нас несправні. Так, це у нас плюс, а тепер стаємо на мінус і дивимося після запобіжників. Це заряд конденсаторів. Як ви бачите, тут короткого немає, тому є надія на те, що транзистори низьковольтні розкачки, вони залишилися цілими. Значить, тепер будемо розбирати далі, видвигати все сюди і добиратися до запобіжників, будемо проміряти далі. Так, друзі, плату я дістав. Давайте зараз перевіримо транзистори і що вони нам покажуть. Так, давайте ось так, щоб видно було всім. Так, поїхали. Звукова прозвонка. Перевіряємо транзистори. Так, цілий, цілий, цілий.
Так, це заряд, мабуть. Да, це заряд. Так. Теж заряд. Нормально. Так, норма. Давайте ще вихідні перевіримо, що тут, чи не попалені вони. Так, норма, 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 норма. Тут пайка мені не подобається, треба буде підпаяти. Ну, запобіжники, звісно, у нас згорівші, тому зараз буду відпаювати і запаювати нові. Так, друзі, запобіжники я запаяв уже. Давайте спробуємо зробити пробний запуск. Так, у мене олово тут. Так, перевіряємо, щоб нічого не було зайвого, щоб не закоротило. І беремо наші щупи крокодильчики від лабораторничка. Під'єднуємо плюс-мінус. О, вже є сигнал. Добре, значить, на вихід ми поставимо вольтметр. Да, пластмаса така, чи то метал такий, що гнеться. Ну що, пробуємо вмикати. Так, нічого тут не замкне, все норми. Поїхали. Так, бачимо вхідну напругу, запищав, вихід, є вихід. Все, пощастило власнику, все добре. Так, кулер поки що не працює. Потрібно нагріти термушечку. Давайте зараз спробуємо нагріти, чи запуститься у нас термушечка, тобто сам кулер, чи запрацює. О, запустився. Почули, да? Тобто кулер запрацював. Все. Зараз наношу термопасту на оці ізолятори і буду збирати, будемо перевіряти під навантаженням. Так, друзі, інвертор зібраний. На вхід під'єднані струмові кліщі для вимірювання сили струму по низькій стороні, на вихід вольтметр, ваттметр через переноску. Давайте вмикати. Дивимося. Так, є запуск, вихідна напруга 229 вольт, струм 1 ампер. Можливо, обнулити потрібно. Так, зараз потрібно обнулити їх. Так, є. Дивимося, холостий хід 800 мА. Ну, перевіряти, звісно, будемо за допомогою ось цього фена будівельного і під'єднуємо. Поїхали. Так, струм 560 мА, 37 мА. Ой, 3... Так, батарея в мене розрядилась. Так, під'єднав ще додатково лабораторний блок живлення. Так, перевіряємо. Так, є запуск 55 ампер. І на виході напруга 210 вольт, потужність 520 Вт.
Так, упала напруга. Ну, звісно, акумулятор у мене сівший, тому він не витягує. Давайте ще раз увімкнемо. Так, бачимо, що напруга з'явилася, все працює, тому з цим все добре. Але це ще не все. Власники мені принесли ще один і бачимо брат-близнюк. Якщо тут запобіжники, то я відео знімати не буду. Якщо тут вилетіло щось інше, то я покажу, як це відновити, якщо вдасться. Поки, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.